Доброго здоров'я всім моїм підписникам. Хочу вас зорієнтувати в планах на наступний рік, чим буду займатися на своєму YouTube-каналі. Для тих, хто оформлять спонсорство, або, як я це називаю, платну підписку на YouTube-каналі, ви повинні розуміти, якби, що буде знаходитися за лаштунками тої платної підписки. Бо інакше для чого його оформляти? Питання ж не є просто в спонсорстві і в підтримці мене, за що я вам абсолютно буду вдячний, якщо ви просто захочете мене проспонсорувати, та? Але ви повинні розуміти, який ви контент отримаєте за це. Ви отримаєте доступ до роботи в іншій складовій, ніж зараз вона вже є, як безкоштовний контент вам надана. Це є, властиво, моя ідея є попрацювати над учнівськими сходинами людини, яка є на шляху самоусвідомлення. І в них, спираючись на книги мого наставника, спираючись на книги Андрея Шептицького, спираючись на досвід роботи з Євангелієм за останніх там 30 з чимось років, я буду ділитися досвідом проходження своїх помилок і як це робили подвижники минулого. І, відповідно, я планую це робити наступних 7 років, тому що 7 повітряних сходин або учнівських сходин Ольга описала, ту цитату ви теж побачите, я думаю, незабаром. І кожна з них має ще 7 підпланів. Я їх вирішив розбити на 12, і тому кожного року я хочу створити 12 зустрічей, в яких ми з вами проговоримо про ті чи інші, на мою думку, суб'єктивну думку, найважливіші проблеми, які я проживав, або мої близькі. Звичайно, що я буду тут стосуватися і проблем сьогодення, котрі я бачу, чи на школі єдиного принципу, чи в інших рухах, в яких я брав участь. Якщо вам цікаво взагалі, чим я займався по житті, зайдіть на Інстаграм, подивіться мій перший пост, там просто описано всі рухи, з якими брав досвід і на основі чого я формував ці сходини на шляху. От. І ви повинні зрозуміти, що у вас буде підтримка щотижнева з моєї сторони. Тобто всі статті, які я пишу в газеті, всі пости, котрі я виставляю чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, всі теми, котрі в нас будуть проходити онлайн, і вони будуть записи мати, це все буде у вас в доступі для тих людей, що мають підписку. Плюс ви будете перші, що зможете продивитися, тому що колись, бачите, виникали такі питання: Свят, а чи ми можемо брати участь, а чи не можна отримати весь повний доступ групи? Кажу вам правду, ми не могли вам надати доступ групи, тому що у нас було питання по звуку. Ми мусили записати звук, і ви бачите в деяких роликах, він не був досконалий. Так, щоб вам було доступно і правильно його прослухати, щоб ви мали якість звуку. Тут же ж ми вирішили зробити по-іншому, ми вирішили дати вам можливість взяти участь в групі, і тоді нікого не буде дивувати, так як це є онлайн-запис, чому чути шум, чому хтось їсть цукерку, чому так погано можливо чути запитання, або чому я не можу задати запитання. Тепер ви вже будете мати можливість, бо будете брати напряму участь, у нас буде людина, яка буде відслідковувати запитання, і при можливості їх чи напряму, чи в кінці ми вже вирішимо, як задавати. То, на що буду мати відповіді, поділюся, то, на що не буду мати відповіді відразу, знайду в Ольги, потім поділюся. Ось, так якби оці плани наші. І буду вдячний, там буде два варіанти платної підписки чи спонсорства: подвижник і благодійник. Подвижник – це кожен чоловік, кожна людина, що хоче приватно собі просто прослухати в телефоні запис чи взяти участь. А благодійник – це буде та людина, зазвичай його називають добродій, та, яка хоче підтримати мене глобально, і, можливо, ця людина захоче десь собі включити на більшу кількість людей, на якійсь мікрогрупі, бо, наприклад, хтось собі вирішив, що їх там пара людей і хочуть, власне, провести це з нами онлайн. Супер! Включайте тоді, не мусите оформляти кожен приватну підписку, можете підключити ту одну, поставити собі і провести в такий спосіб. Хоча я заохочую однозначно брати ту книжку і працювати з нею. Самим. Пробувати піднімати свої приклади, пробувати знаходити. Ну, звичайно, якщо ви не на початкових сходинах. Якщо на початкових, я розумію, вам тяжко проаналізувати, ви тільки напрацьовуєте вміння працювати в метафоричному просторі, тоді, звичайно, працюйте в своєму регіоні зі своїм наставником, але якщо в часі війни так склалося, ви десь далеко від'їхали з нашої країни, у вас немає поблизу можливості з кимось працювати, заохочую тоді підписуватись на цей канал і буду все, що в моїх можливостях, ділитися з вами. До скорих евентуальних зустрічей. Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.